У Львові відбулася відкрита першість із міні-футболу. Захід проходив у рамках проголошеного у Збройних силах України року фізичної підготовки та спорту. Головний приз для переможця чемпіонату – кубок командира повітряного командування «Захід».
В турнірі брали участь вісім спортивних команд представників Західного оперативного командування і Академії сухопутних військ імені гетьмана Петра Сагайдачного. На спортивний майданчик позмагати за звання кращого вийшло близько сотні спортсменів.
Я думаю, що всі військовослужбовці залиш- залишаться задоволеними. От, вони показали достойний рівень гри. От, саме головне також, що серйозних травм вдалося уникнути.
Вже в перших матчах визначились фаворити. Вони й зустрілись у фіналі. Серед них минулорічні чемпіони, команда управління штабу Західного оперативного командування та збірна Львівського вишу.
Основна мета даного турніру була залучення офіцерів старших вікових груп. Е, Середній возраст офіцерів е, за турнір вираховується десь тридцять шість тридцять вісім років. Вони на сьогоднішній день спроможні е, змагатися з іншими силовими структурами. Чим більше офіцер буде двигатися, займатися спортом, активним фізичним, тим він буде краще е, виглядати і бути сильнішим.
Кубок дістався військовим з управління Західного оперативного командування. Серед призерів змагань – представники Академії сухопутних військ та повітряного командування «Захід».
О, такі турніри тільки згуртовують колектив, як так от, вносять якусь позитивну енергію.
Загалом рік фізичної підготовки і спорту, який триває у Збройних силах України, буде багатим на такі заходи.